Ен Ем Те дві тисячі двадцять три, математика, завдання вісімнадцять сімнадцять, знайти суму коренів рівняння. Ну, тут рівняння з модулями, застосуємо метод інтервалів. Підмодульні вирази прирівняємо до нуля. чотири ікс мінус вісім дорівнює нулю і два мінус х дорівнює нулю. Звідси чотири ікс дорівнює вісім, х дорівнює вісім поділити на чотири два, мінус х дорівнює мінус два, домножуємо на мінус одиницю праву ліву частину, буде двійка. Нанесемо отримані значення на числову пряму. Числову пряму, так, у нас тільки двійка, два. Отримали два інтервали. Розв'яжемо, розв'яжемо підмодульні вирази на кожному із інтервалів. Перший інтервал х належить від мінус безмежності до двох. Беремо звідси число нуль, підставляємо в перший підмодульний вираз чотири на нуль. нуль відняти вісім буде від'ємне. Підставляємо нуль в друге, два відняти нуль буде додатнє. Звідси беремо число три, чотири на три, дванадцять, дванадцять мінус вісім. Під, перший підмодульний вираз буде додатній, і другий два відняти три, другий буде від'ємний. Отже, розкриваємо. На першому інтервалі перший роз-, модуль розкривається з мінусом, другий з плюсом буде мінус чотири ікс додати вісім, додати два ікс мінус х дорівнює чотири. Це повинно виконуватися одночасно. І на другому інтервалі від двох до плюс безмежності. Перший розкривається з плюсом чотири ікс мінус вісім і другий з мінусом мінус два плюс х дорівнює чотири. І це сукупність. Далі розв'язуємо х належить проміжку від мінус безмежності до двох. Звідси маємо мінус чотири ікс і мінус х мінус п'ять ікс дорівнює плюс вісім плюс два плюс десять, переносимо в ту сторону чотири мінус десять мінус шість. І х належить від двох до плюс безмежності. чотири ікс і х п'ять ікс, мінус вісім і мінус два мінус десять, переносимо в ту сторону, чотири додати десять, чотирнадцять.
Сукупність двох систем. Так. Отже, маємо на проміжку х належить від мінус безмежності до двох, х буде дорівнювати мінус шість поділити на мінус п'ять буде шість п'ятих. Виділимо цілу і дробову частину, буде одна ціла одна п'ята. Так? І на проміжку від двох до плюс безмежності маємо х дорівнює чотирнадцять п'ятих, а це дві цілих чотири п'ятих. Перевіримо, чи корені попали в проміжки. Одна ціла одна п'ята задовольняє перший інтервал і дві цілі чотири п'ятих задовольняє другий інтервал. Отже, маємо корені х перше дорівнює одна ціла одна п'ята, х друге дорівнює дві цілі чотири п'ятих. Нам потрібно знайти суму коренів рівняння, тобто одна ціла одна п'ята додати дві цілі чотири п'ятих дорівнює один і два буде три, і зверху буде у нас три цілих п'ять п'ятих, це дорівнює чотири. Відповідь чотири.